З 29 по 31 липня Сонце буде перебувати на піку своєї активності. За даними експертів, протягом 3 днів Землю накриє потужна магнітна буря, що може вплинути на людей. Центр прогнозування космічної погоди надає прогноз геомагнітної активності, яка вимірюється за шкалою від 0 до 9. У понеділок, 29 липня, очікується геомагнітна активність з позначкою в 5 балів, що вже вказує на сильну магнітну бурю. У вівторок, 30 липня, передбачається, що показник підніметься до 7, а наступного дня, у середу, 31 липня, він опуститься до 6 балів. Магнітна буря – це явище, яке виникає внаслідок спалахів та вибухів на сонці, у результаті чого виділяється багато сонячної енергії. Ця енергія складається із заряджених частинок, які рухаються в різних напрямках, у тому числі вони прямують і до Землі. Коли ці частинки досягають магнітного поля нашої планети, вони занурюються в нього та ніби розхитують його. Під час особливо сильних магнітних бур може вийти з ладу техніка як на Землі, так і в космосі. Впливають вони і на самопочуття людини, може бути головний біль, втома та стрес.
Якщо у людини є певні захворювання, тобто захворювання серцево-судинної чи нервової системи, або ж сильний стрес, якісь переломи були, травми, або ж взагалі ця людина просто психоемоційно нестабільна, то вона дійсно буде відчувати ці впливи.
Лікарі радять таким людям у дні магнітних бур зменшити фізичне та психоемоційне навантаження, більше відпочивати та дотримуватися нормального режиму харчування та питного режиму. Анна Зелінська, Олексій Муравйов, Харків. Новини.